От саме ці смартфони ми сьогодні будемо порівнювати. Це Pixel вісім A, це Samsung Galaxy a п'ятдесят п'ять. Ну і я вирішив сюди додати щось цікавеньке, це Nothing Phone два A. І це буде цікава битва, тому що середньобюджетні смартфони вже давно перестали бути просто затичкою в лінійці. Це повноцінні пристрої, які купуються не тільки через те, що бракує грошей на флагман. І на цих пристроях можна робити буквально все. Все те саме, що і на флагманах. Користуватись ними зручно, фотографувати, знімати відео, навіть грати в топові ігри. Вже немає провалу в характеристиках, які можна побачити очима. І вибір, як ви бачите, також є, причому вибрати можна щось гарне, як бачите, з різних країн і навіть з різних континентів. Тож сьогодні буде цікаво і навіть корисно. Не забудьте, будь ласка, прямо зараз написати щось в коментарях. Якщо ви тут вперше, підпишіться на канал, протисніть вподобайку, і ми поїхали до дизайну і ергономічності. Більше за всіх попрацювали саме над дизайном в Nothing. Бо Pixel і Samsung робили так, щоб вони відрізнялись від флагманів. Їх здешевшували зовні. Ну тобто стиль флагманський тут відчувається. Да, в принципі, у Samsung зараз всі смартфони від самого бюджетного до флагманського, не кажучи там вже про ультра тільки, вони позаду однакові. Те саме, в принципі, і з Pixel, просто у Google менше смартфонів. Це, напевно, добре, тобто вони впізнавані. Але якщо ви їх розвернете, ви побачите, що тут великі рамки, ну тобто все спеціально робилось для того, щоб покупець прийшов і такий: гаразд, навіть процесор такий самий, як у флагмана, так навіщо ж переплачувати? А потім таки розблоковує і, а, зрозумів. Nothing же не має в портфоліо величезної кількості смартфонів. Їх старший Nothing Phone два коштує від п'ятисот вісімдесяти євро. Це не космос для флагмана, він всього, наприклад, на вісімдесят євро дорожче за наш сьогоднішній Pixel. Але це аж на двісті тридцять євро дорожче, ніж Nothing Phone два A. Так, оцей смартфон коштує триста п'ятдесят баксів чи євро, в залежності від ринку, за версію на сто двадцять вісім гігабайт. І Nothing не хвилюється за внутрішню конкуренцію. У флагмана набагато більше плюшек, потужніше залізо, і навряд покупець буде обирати між два та два A. Саме тому дизайн два A – це щось окреме, не компромісне, як у випадку з Pixel і Samsung. Його зробили настільки цікавим, наскільки змогли, а не таким, щоб витрясти гроші на Nothing Phone два. В два A повністю унікальний дизайн. Корпус хоч і пластиковий, але я не перша людина, якій він тактильно подобається чи не більше, ніж у флагманів. Тут дуже якісний пластик, до того ж ще й не фарбований. Він надійно зібраний, монолітний, у нього є унікальні фішки, як, наприклад, діодні стрічки і прозорий дизайн. А також, на відміну від інших, тоненькі і однакові рамки навколо дисплея. Захисне скло тут Corning Gorilla Glass п'ять, теж непогано. Pixel вісім A виглядає стильно, особливо позаду. Зелений колір прямо топовий.
Він більш насичений, ніж в Pixel вісім. До того ж, це найкомпактніший смартфон серед тих, які сьогодні в відео. Для когось це буде вирішальним фактором. У Pixel вісім A найприємніший заднік, на мою думку. Я дуже люблю матовий фініш. До того ж, він не збирає відбитки пальців. Так, позаду у нас пластик, але, як я вже неодноразово казав, пластик не треба вважати мінусом. Якщо такий смартфон впаде, він не розіб'ється принаймні позаду. Але от попереду у нього найбільші рамки. Це робить смартфон візуально застарілим. Особливо це кидається в очі на фоні найменшої діагоналі дисплею. Додаємо скло Gorilla Glass три і отримаємо дійсно не найновіший набір матеріалів і дизайнерських ідей. Samsung Galaxy a п'ятдесят п'ять виглядає класично для Samsung, хоча порівняно з попередником він значно подорослішав. Тепер у нього не тільки скло позаду, до речі, у єдиного серед тестуємих, але і алюмінієва рамка. До того ж, скло дисплею тут Corning Gorilla Glass Victus Plus, тобто Samsung найдорожчий по матеріалам. Насправді, беручи його в руку, я не скажу, що ти відчуваєш от якийсь дзен. Інші телефони теж приємні в руці, але по якості збірки по матеріалам цей смартфон... Ладно, якість збірки у них у всіх гарна, але по відчуттям матеріалів він дійсно єдиний флагман серед них всіх. Вологозахист у Samsung та Pixel однаковий ай пі шістдесят сім. У Nothing Phone два A простіше ай пі п'ятдесят чотири. Окремо відмічу, що розташування клавіш мені більше за все подобається саме у Nothing. Тут клавіші рознесені по різним сторонам, але це, скоріш за все, справа смаку. Чи, можливо, справа смаку і звички, тому що, от, наприклад, у Pixel для мене клавіші розташовані незвично. Я вже про це розповідав. Клавіші блокування вище за важіль регулювання гучності. На Samsung все навпаки. І я досі до цього не звик, хоча люди пишуть, що звикаєш доволі швидко. Тепер до цін. В Україні, да, в принципі, в деяких інших країнах, ціни треба дивитись на каталозі. Я зробив для вас окрему вибірку, і от що бачимо. Найдорожчий Pixel від двадцяти трьох тисяч гривень за версію на сто двадцять вісім гігабайт. Samsung з таким самим накопичувачем обійдеться в вісімнадцять тисяч гривень. Але тут вже включена гарантія, бо це офіційний смартфон. Навіть двохсот п'ятдесятишестигігабайтна версія коштує менше двадцяти тисяч гривень, тобто менше пікселя. А от Nothing в Україні стартує з чотирнадцяти тисяч гривень на сто двадцять вісім гігабайт і з сімнадцяти за двісті п'ятдесят шість. В світі ж різниця ще більша, але тут цікаво. Samsung на офіційному сайті компанії в Німеччині коштує від чотирьохсот двадцяти євро за сто двадцять вісім гігабайт і чотириста п'ятдесят євро за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Це прямо приємно. Pixel вісім а коштує від п'ятисот євро за версію на сто двадцять вісім гігабайт. Тобто Pixel тут найдорожчий і різниця прямо вагома. Його вже не назвеш якимось дуже-дуже доступним, якими раніше були Nexus, а потім Pixel. Але тут варто зважати ще на один факт.
Дивіться, Nothing Phone не факт, що буде дешевшати, тому що їх і так зробили доволі доступними, щоб якось конкурувати, щоб заявляти про себе. Скоріш за все, ціна в Україні так і залишиться сталою від чотирнадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Samsung можуть трохи дешевшати на якихось акціях під час свят, треба слідкувати, інколи таке відбувається. А от Pixel подешевшає сто відсотків. Чому я так кажу? Тому що якщо ви подивитесь, скільки сьогодні коштує Pixel вісім, який, як ми вже з'ясували в попередньому відео, краще за Pixel вісім A майже у всьому, він коштує від двадцяти трьох тисяч гривень, тобто стільки ж, скільки Pixel вісім A. Це означає лише одне, що знижок на вісім A поки що не було, а от знижки на Pixel вісім є регулярно, просто в різних регіонах. І люди, які возять телефони в Україну, знаходять їх по найвигіднішим цінам, щоб поставити цінник в Україні трохи вище і самим заробити, і продати телефон за конкурентною ціною. Тож повірте, коли знижки на Pixel вісім A з'являться, він в Україні буде коштувати до двадцяти тисяч гривень. Дисплей. Найбільший екран у Nothing Phone два A шість і сім дюймів. У Samsung A п'ятдесят п'ять шість і шість дюймів, а у Pixel вісім A шість і один. При цьому Nothing компактніше і легше за Samsung, причому суттєво легше – сто дев'яносто грамів проти двохсот тринадцяти. Вага Nothing майже така сама, як у меншого Pixel, останній всього на два грами легше. Звісно, це через матеріали, тут у нас пластик, але, як я сказав, на якість і комфорт використання це ніяк не впливає. У всіх смартфонів роздільна здатність Full ейч ді плюс, у всіх частота розгортки до ста двадцяти герц. До речі, будьте уважними, у всіх смартфонів по замовченню встановлені шістдесят герц. І у випадку з Pixel цього можна не помітити. Там все дуже якісно зроблено в П З, і таким чином ви можете користуватись шістдесятьма герцами, навіть не знаючи про це. З іншої сторони, якщо вам все підходить, то і автономність буде краще. Але різниця таки є, і вона величезна, а саме в яскравості. У Pixel вісім A в піку вона досягає двох тисяч ніт. До речі, нарешті, бо це була найбільша проблема попередніх A-смартфонів. У них були тусклі дисплеї. У Nothing Phone два A до тисячі трьохсот ніт, а от Samsung пасе задніх. A п'ятдесят п'ять видає до тисячі ніт. В принципі, використовувати Samsung на вулиці можна без жодних проблем, але різниця дійсно очевидна, коли ти користуєшся обома, і Pixel, і Samsung. Дисплей Samsung на сонці читається набагато гірше. Сканери відбитків пальців у всіх трьох смартфонів під дисплеями. Вони оптичні і працюють, ну давайте будемо так, у Nothing і у Samsung гарно, а от у Pixel гірше, ніж все, що я тестував за останній час. З камерами вийшла цікава ситуація. Спочатку загальна інформація по спекам, потім перейдемо до тестування. У всіх смартфонів по дві основні камери – ширококутна та надширококутна. У Pixel вісім A основна на шістдесят чотири мегапікселі, еф один і дев'ять, еквівалент фокусної відстані двадцять шість міліметрів.
Надширококутна тринадцять мегапікселів еф два два, кут огляду сто двадцять градусів. У Samsung A п'ятдесят п'ять основна камера на п'ятдесят мегапікселів еф один вісім, надширококутна дванадцятимегапіксельна еф два два, кут огляду сто двадцять три градуси. У Nothing Phone дві камери по п'ятдесят мегапікселів, основна еф один дев'ять і надширококутна еф два два, кут огляду сто чотирнадцять градусів. Тобто бачимо, що у Nothing надширококутна камера має найменший кут огляду, при цьому найбільшу роздільну здатність. А от у Samsung і Pixel камери зовсім не змінились порівняно з попередніми поколіннями. В цілому всі роблять гарну роботу. Єдине, на Samsung при зйомці ви будете бачити не такі самі фотографії, якими вони виходять насправді. Під час зйомки вони якісь перешарплені. В галереї після збереження виглядають краще. Всі смартфони насправді непогано пораються і вдень, і ввечері. І якщо для вас не прям надважливо вдивлятись в пікселі, то будьте впевнені, всі три смартфони доволі конкурентні. При цьому, якщо позадротствувати, то ситуація наступна. В кропах бачимо, що Pixel краще всіх вдень. Тут набагато більш реальні кольори, гарна деталізація, але ввечері краще за всіх впорався Nothing. Хоча у нього деталізація зовсім трохи гірша за інших, але у нього нема такої кількості шумів, і кольори найбільш реалістичні. Це стосується обох модулів. Щодо відеозйомки, Samsung та Nothing пишуть відео в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Pixel може писати до шістдесяти кадрів на секунду, але тільки на основний модуль. З одного боку, це великий плюс порівняно з конкурентами. З іншої сторони, тут таке саме залізо, як у флагманського Pixel вісім. І чому цей не може писати шістдесят кадрів на секунду і на ультраширик, мені не зрозуміло. Проте я все одно вважаю, що Pixel пише відео серед них найкраще. Це відео можна уповільнити на монтажі, да і в цілому картинка дуже гарна. На ультраширик в відеорежимі всі камери роблять приблизно однакову картинку в день. І, до речі, доволі непогано. Ввечері ж нічого такого очікувати не треба. Тож, як не дивно, камери у всіх схожі і доволі гарні. Але я таки зроблю свій топ і розміщу їх в такій послідовності. На першому місці Pixel, далі Nothing і далі Samsung. Але відрив доволі невеликий у кожного зі смартфонів. Звісно, якщо вам потрібна селфі-камера, то у Samsung вона аж на тридцять два мегапікселі, у Pixel на тринадцять мегапікселів і у Nothing також на тридцять два мегапікселі. Але відео Nothing на фронталку пише тільки в тисячу вісімдесят пі, а от Pixel і Samsung до чотири ка тридцять кадрів на секунду. Тепер про потужність. У всіх трьох смартфонів дуже різні платформи. Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять працює на власному процесорі Exynos чотирнадцять вісімдесят чотири нанометри. Pixel вісім A на базі флагманського Google Tensor джі три чотири нанометри, що теж розроблявся з Samsung, а Nothing Phone два A на базі MediaTek Dimensity сімдесят два двадцять Pro чотири нанометри. Оперативної пам'яті у всіх вісім гігабайт, але Nothing можна придбати на двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача, і тоді ви отримаєте дванадцять гігабайт оперативки. Якщо казати по роботі в цілому, то всі смартфони працюють прекрасно. Для всіх задач, які я покладав на них, включно з іграми, потужності вистачало. Але сухі цифри Geekbench кажуть про наступне. Pixel найсильніший. Він десь в півтора рази потужніший за Samsung і десь в один і вісім раза швидше за Nothing. Все ж, якщо Tensor джі три серед флагманів програє, нагадаю, такий самий чіп стоїть і во флагманських Pixel вісім і вісім Pro, то в середньому ціновому діапазоні він почувається дуже комфортно з точки зору Geekbench. Бо в стрес-тесті все цікавіше, ніж просто в прогоні бенчмарка. Samsung і Nothing навіть при тестуванні протягом тридцяти хвилин на ста потоках майже завжди були у зеленій зоні, в той час як Pixel пішов тротлити десь на третині тесту, причому одразу в червону зону. Навіть в абсолютних числах, не дивлячись на те, що в Geekbench Pixel показав найкращі результати, в реальному стрес-тесті він виявився суттєво гірше за всіх інших, навіть за Nothing. Тобто пікова потужність у Pixel краще, але сильний нагрів суттєво зменшує продуктивність. А це означає, що при довгих сесіях, якщо ви знімаєте там відео багато, якщо ви багато граєте в ігри, то Pixel буде аутсайдером. Він сильно гріється і, до речі, це ще і впливає на його автономність. Про це трохи пізніше. До речі, у Samsung у єдиного є слот для карти пам'яті microSD. Він гібридний з другим слотом для сім-картки. Це означає, що ви можете взяти версію на сто двадцять вісім гігабайт і доставити потім сюди microSD. Також це означає, що ви зможете легко бекапити ваші фотографії, і навіть при зміні смартфона це буде зробити трохи легше, все перенести на інший смартфон, ніж у випадку з Pixel і Nothing. А з іншої сторони, роз'єм ю ес бі Type-C найшвидший саме у Pixel. Тут він версії ю ес бі C три два, в той час як у всіх інших другої версії. Тепер про автономність. Ємність акумулятора в Pixel чотири тисячі чотириста дев'яносто два міліампер години, а у Samsung і у Nothing по п'ять тисяч міліампер годин. При цьому у Pixel дротова зарядка всього вісімнадцять ват, зато є бездротова до сім з половиною ват. Проте навіть наявність бездротової зарядки не робить Pixel лідером. По моїм відчуттям, автономність у Samsung і у Nothing приблизно однакові. Pixel працює менше від одного заряду, причому години на дві-три дисплею. Можливо, через те, що процесор, як я вже казав, трохи більш гарячий. Щоб зарядити Pixel до ста відсотків, треба приблизно сто хвилин. Це немало. А за півгодини він заряджається на сорок-сорок п'ять відсотків. Nothing Phone два A повинен зарядитись до ста відсотків за шістдесят хвилин, а п'ятдесят відсотків отримати всього за двадцять три хвилини. І це при більшій ємності акумулятора. Але тут є нюанс. На форумі Nothing народ масово жаліється, що смартфон заряджається до ста відсотків за три години. Це просто ахтунг. Бо Power Delivery три тут є, але підтримується не в повній швидкості. І знайти підходящий блочок може бути проблематично. Пишуть, що навіть з блочком зарядки від сі ем еф дочірньої компанії Nothing Зарядка йде дуже довго, оце прямо провал. Цікаво, що до повної зарядки Samsung при двадцятип'ятиватній зарядці потрібно стільки ж часу, скільки і Nothing, причому на папері, тобто година. Але в житті Samsung заряджається навіть швидше при своїх двадцяти п'яти ватах, ніж Nothing. І при цьому Samsung хаває майже будь-який блочок, я впевнений, що навіть той, що у вас є вдома. Так що Samsung тут лідер. Програмне забезпечення. Тут все доволі прозоро. Pixel виграє, причому з доволі відчутною перевагою. По суті, вісім A – це флагман на фоні інших. У нього є все, що задумала Google для своїх смартфонів. Тут і Gemini, який у мене досі не з'явився, і я вам більше скажу, звісно, я не розібрався, я рукожоп, але, блін, де тут Google Assistant? Його нема не в налаштуваннях, я не знаю, як його запустити, це просто якийсь грьобаний сором. Я запускаю мікрофончик, він запускає не Google Assistant. Gemini я ні завантажити не зміг, ні знайти в телефоні. Я розумію, що якщо б мені було треба, не треба мені пояснювати, я б пішов би і дізнався би, як це робити. Я просто кажу вам, як реальний користувач. Я заходжу і не можу знайти стандартну функцію в цьому смартфоні. Тому так, Gemini тут типу є, і про це розповідали на презентації, це типу фішка цього смартфону. Але по факту його немає. Також є всякі функції штучного інтелекту від Google і, наприклад, той самий Circle to Search, який, до речі, вперше з'явився саме на смартфонах Samsung, але на флагманських моделях. На середній бюджет ці функції зі штучним інтелектом не перенесли, навіть враховуючи оновлення до One ю ай шість один. У Pixel програмне забезпечення буде оновлюватися до останньої версії Android сім років, до тридцять першого року. В той час як Samsung отримає чотири оновлення і п'ять оновлень безпеки, а Nothing буде оновлюватись до версії Android три роки, і оновлення безпеки будуть приходити чотири роки. Тобто у інших теж не все погано, це не одне оновлення, яке і так могло б не прийти як раніше. Тут все ж таки роки оновлень, і навряд чи ви будете використовувати смартфон три чи більше років. Однак, придбавши зараз Pixel, ви його продасте, напевно, трохи дорожче. Ну ладно, може і ні. Тут, напевно, варто сказати, що якщо ви хочете сильно зекономити, то Pixel можна буде придбати через три роки, коли у нього залишиться ще чотири роки підтримки до глобальних версій Android за сто-сто п'ятдесят євро. З іншого, про дещо повторюся, в Pixel є бездротова зарядка, в інших немає, у Samsung є слот для картки пам'яті microSD, у інших немає, у Pixel є ю ес бі три два, у інших немає, у Pixel є підтримка Google до семи років, у інших немає. Ну і дуже важливо, про це майже ніхто ніколи не говорить, але якщо ми порівнюємо ці смартфони, треба зауважити. На Pixel і Nothing буде набагато складніше знайти аксесуари. Заходимо на каталог і бачимо, що тільки чохлів для а п'ятдесят п'ять цілих сім сторінок. На Nothing жодної позиції, прям Жодної нема на Nothing Phone два A. Для Pixel вісім A ситуація повинна бути краще. Зараз аксесуарів теж нема, але пошук працює по Pixel вісім. Ми бачимо, що вони тут є. Так як Pixel вісім A ще зовсім новий, то, думаю, і вони з'являться. Тож у випадку з Nothing вам треба буде чи шукати на офіційному сайті, там є один кейс, чи на AliExpress. З Google все трохи простіше, але теж не прямо фонтан. Хто ж тут переможець? Насправді тут все не дуже легко. Не дивлячись на те, що це не комерційний огляд, я не повинен когось робити переможцем, я ніколи так не роблю, просто щоб ви знали. Я не можу сказати, що один з них набагато краще, ніж хтось інший. Навіть для себе я от постійно аналізую, що б я обрав би. І можу сказати так, що сьогодні саме в Україні, напевно, найлогічніше було б придбати Samsung. Чому? У нього є прямо серйозні переваги. Наприклад, дуже крутий флагманський корпус, у нього є слот для картки пам'яті microSD, він має великий дисплей, він має гарну підтримку, у нього є гарантія і він коштує дуже адекватних грошей. Це насправді все важливо. Якщо ви придбаєте Pixel чи Nothing і у вас щось, не дай Боже, станеться зі смартфоном, то вам доведеться сильно з цим паритись. У випадку з Samsung у вас завжди є офіційна підтримка. Да й неофіційно, я впевнений, Samsung буде обслугувати набагато легше, ніж оці двоє. Я хотів би сказати, що по камері треба обрати Pixel вісім A, але тут така ситуація, ми про це вже казали в його огляді, що тоді краще обрати Pixel вісім. Він дійсно набагато краще. По автономності найкраще це Samsung і Nothing, по ціні найкращий Nothing, і по дизайну, до речі, теж. І от сказати, хто з них прямо переможець, я не можу. Е, напевно, звучить так, що Pixel явний аутсайдер, але це теж не так, тому що у нього все ж таки найкраща камера, у нього все ж таки найкраще типу залізо по циферкам, і якщо сьогодні так воно трохи перегрівається, то з часом, можливо, цей смартфон дійсно буде отримувати оновлення більш стабільні, тому що у нього більш потужне залізо. А з часом, можливо, для нас ще й оптимізацію підгонять, і смартфон перестане так тротлити. Також у Pixel найкращий дисплей, не треба про це забувати. І для когось буде важливим, що він найменший смартфон серед тих, що ми сьогодні тестували. При цьому у нього є бездротова зарядка і найшвидший ю ес бі сі. Якщо ви багато фоткаєте, знімаєте відео чи просто використовуєте смартфон інколи як флешку, це для вас буде корисно. Тож можна зробити висновок, що цей огляд не дуже корисний, тому що я вам не даю відповідь, який смартфон придбати. Але по сумі факторів, які я вам сьогодні озвучив, ви можете зробити висновки для себе самі. Наприклад, потрібна найкраща камера – Pixel, потрібна найкраща автономність за найменші гроші – Nothing. Потрібне все максимально безгеморно, придбав і більше ні про що не думаєш, захотів кейс, зайшов в будь-яку подворотню, придбав, щось зламалося, знаєш, куди віднести, відремонтувати, ну, це Samsung. А на цьому будемо завершувати. Єдине, нагадаю про наш Patreon, у нас там є ПивКаст, де ми кожні два тижні з Ромчиком випускаємо класний відеоподкаст, він також доступний в аудіоформаті для наших патронів в чатіки в Телеграмі.
Все є в описі до цього відео, не забудьте чекнути, якщо є бажання нас підтримати і додатково отримати класний і цікавий контент, то можете це зробити. Всім пока!